Сьогодні хочу поговорити про ускладнення в хірургії. Чи можливо оперувати взагалі без ускладнень? Відповідь моя особиста: ні, неможливо. Чим більше хірург виконує операцій і чим складніші ці операції пацієнти, тим вищий ризик виникнення ускладнень. Чи необхідно боятись цих ускладнень? Ну, мабуть, переживати так, а боятись точно ні. Необхідно бути готовим до цих ускладнень, бути сміливим і одразу братись за лікування таких ускладнень. Якщо хірург використовує всі можливості, працює над ускладненнями, в більшості випадків вдається їх ліквідувати і допомогти пацієнту. Пацієнтам необхідно розуміти, що результат операції завжди складається з, ну, можна сказати, з двох основних моментів. Перше – це навички, вміння, обладнання, якість операційної. І друга складова – це наявність супутніх захворювань, патологій у самого пацієнта. Наприклад, наявність шкідливих звичок, паління, зловживання алкоголем, наявність цукрового діабету, ішемічної хвороби серця, гіпертонічної хвороби, варикозного розширення вен тощо. Все це впливає на результати хірургії, тому що можна зробити одну ту саму операцію у різних пацієнтів, і один буде виписаний на третю добу без жодного ускладнення, а у другого операція може ускладнитись і необхідно бути дуже тривалий час для того, щоб допомогти пацієнту виписатись з клініки в задовільному стані. Напишіть, будь ласка, в коментарях ваше ставлення до ускладнень, чи розумієте ви, що це таке, чи цікава вам ця тема, чи були у вас ускладнення під час операції. Це стосується як питання як до хірургів, так і до пацієнтів. Давайте поговоримо про цю тему відверто.